В принципі, сонячні електростанції будуються дуже швидко. Мій рекорд, поки що, який ніхто не перебив в Україні, це 14 МВт, побудовано за 108 календарних днів з моменту підписання договору на оренду земельної ділянки до моменту підписання договору про продаж електричної енергії в мережу. Тобто сонячні станції – це як великий конструктор Лего. Якщо правильно зробити карту будівництва, тобто технологічну карту, то це будується дуже швидко, якщо немає затримок з поставками. Якщо ж будемо говорити про швидкість, до початку повномасштабного вторгнення у 2018 році Україна ввійшла в топ-10 країн світу за темпами будівництва сонячних електростанцій. Нагадаю глядачам, що до початку повномасштабного вторгнення в Україні було побудовано 8,6 гігават. Тобто це як потужність, наприклад, Запорізької, Хмельницької і Південноукраїнської атомних електростанцій. А це якраз сонячні потужності. Після повномасштабного вторгнення у нас залишилось 8,2 гігавата сонячних електростанцій. Інші були або зруйновані, і це об'єкти, які піддаються легкому руйнуванню з боку ворога. Наприклад, в моїй рідній Харківській області всі сонячні електростанції були зруйновані ворогом, і він не жалів дорогих ракет для того, щоб їх руйнувати, а на окупованих територіях ворог їх розбирає і ввозить в якихось своїх там невідомих болотних напрямках. Крім того, в моїй практиці була експлуатація сонячної електростанції у 22 МВт на окружній міста Миколаєва, і там також йшла колона танків і частково поруйнували цю сонячну електростанцію. Тобто це обладнання є крихкою, і є випадки в Львівській області, навіть коли при збиття ракети уламками також шкодяться сонячні електростанції. Тому це крихке обладнання, і поки що сенсу бізнес не бачить будувати великих площ, бо вони можуть стати потенційними мішенями для ворога.